Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо з першої серії на третю. Зараз третя серія в нас. Ми далі виживаємо в світі, в моєму світі. І ми тут в прошлій серії побудували отаке. Отаке красиве поміщення. І тепер ми іноді будемо ним користуватись. Ілі просто для краси. І як бачите, щоб красивіш було, ми його тут поставили. А так що тут на першій серії, як я тут заспавнилась і далі з вами робили свої справи, будували, я ще вам казала про цього в другій серії вовчка. Так що, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. І тепер пішли. Потрібно нам знайти діаманти, побудувати місто і бити дракона. Знищити дракона. А зараз ми ще цього не зробили. Так що ми будемо це робити? Як я вже бачила, ми знаходили цю шахту. І тут я тільки що побачила вугілля. А це нам е, потрібна ознака. Так що ми його добуваємо, звичайно. Головне в лаві знову не, не, не опинитись. Тепер там, де на старих версіях правила не покопайся під себе. От я і не буду копатись, я буду дотримуватись правил навіть з далекого, не знаю якого року. А так буду дотримуватися, то реально може бути. А тепер вже можна не дотримуватись цих правил. І я надіюсь на все, що тут залізо.
Так що, далі розвиваємось? Так, буду розв... розвиватись. Хочу сказати, той Minecraft це сама крута гра. І ви на любому телефоні, ноутбуці можете скачати її. А тим часом я нову затоплену печеру знайшла. А нам затоплене не потрібно. Так, так. Всім це, звичайно, видно. А то ми нічого бачити не будемо. Та ще й не середі погубляться. І щось мені потрібно подивитись. Чи все нормально? З піском все нормально. А то б я б зараз добула мідь би. Якщо він, він був підозрілий. Так, і зараз ми... Не зрозуміло, а це що таке? Типу. А чому? Я знаю, якщо тут поставити скрині, так я ти, і ми не будемо окунатися. Так, так. І все, ми можемо скрафтити ліжко. А зараз я біжу до будинку. І ми далі виживаємо. А поки ми вже добігли до будинку, можемо, коли буде ефір, побалакати. Звичайно ж. І так. Першим ділом я... У мене є тепер ліжко. Ну ось біле ліжко. <laughs> Ну це... Стоп, я буду на вівці спати. Я розумію, ну у мене не така вівця. Можна тут отак от роги додати. О, мені кажеться, що в мене є... Стоп, це мон... Кому? Що? Бджілки? Відкуда ви? А, я зрозуміла. Все, тепер буду вас стригти. Юшки, матрьошки, а це що ви?
Номер один вівця. Ось я і хочу, щоб у мене ліжко на таку вівцю помінялось. І ось номер два вівця. І вони, звичайно, не одинакові, але мені здається, що одинакові. Оця атмосферка. Всі знаю, в когось подзорна труба. Так, і мені зараз потрібно срочно мідь. І щось її десять аж у мене. Навіть не знаю, чому вона випадає на п'ять. Може і більш, може на одинадцять навіть. А тепер цікаво, можна приклад? Ні, на жаль. Ти-ти-ти-ти. А зараз ми поки що подивимось, як воно. І воно почти один злиток доплавився. І у мене досягнення цікаво. Вау. А, лу... а лупа? Точніше, яка лупа? То ну. Вау! Мені дуже потрібно. В моєму будинку буде такий дизайн. Надіюсь, вам сподобається мій дизайн будинку. І скоро ми будемо. Поки що мені потрібен дуже кругляк. І потім ще щось зробимо. Навіть не знаєте що? А це буде секретик. Хочу сказати, у мене початкові будинки а, можуть бути, зараз покажу, либо отакими, що аж туди. Отсюди, ось туди, ззаді так само. І вони висотою, не знаю скільки блоків. У мене в одному називається світ церкви для телефонів, у мене отакий, який я вам показувала будинок. Оп. Грамовідвід. Я не знаю, навіщо мені то. А зараз оп-оп. І все. Дивіться, у мене прикольні двері. Коли я вже все залізо знайду. Мені дуже потрібно спати. Все. І сплю. І ось уже четвертий день.
Так. А зараз ми подивимось, чи потрібно мені будувати той маленький будинок, чи ні. І зараз те переплавку. А зараз можна просто побігати, послідкувати за чи, чи бджілками. О! А ти чо куди? А ти чо? Так, а зараз мені потрібно поприбирати, порубати траву, з якої мені може вивести насіння. І ось у мене вже їх два. А тепер мені кое-що треба буде. І тим насіння я не буду викидати. А просто мені потрібно дуже насіння, дуже насіння, і потім я кое-що буду робити. Так, я вам казала вже на початку, чи не на початку, мені потрібно ще ферму буде побудувати. А ферма — це також і місто. А навіщо ти за мною ходиш? А, я зрозуміла. Зрозуміла. А ти йди, курочка. Пошутила ще по. Пульк. Оп, оп. А ти будеш, ну, грамотводом, факелом? А, смолоскип. Смола. Смола. Скип. А я не знаю, що скип. О. Тільки дивись, в лаву не впаде. Ну і всім, якби, ну, до побачення.